Став моделлю у шістдесят. Інтернет-користувачі допомогли здійснити давню мрію француза Філіпа Дюма. Чоловік виклав в мережі кілька своїх фото, де попросив людей оцінити його шанси для роботи в фешн-індустрії. Юзерам світлини Філіпа сподобалися, і ті почали розповідати про модника у себе на сторінках в соцмережах. Через півроку про Філіпа почув один з відомих брендів. І нещодавно Дюма уклав з ним контракт. Чоловік написав, що тримати себе у формі для такої роботи непросто. П'ять разів на тиждень він ходить до спортзали і намагається менше їсти. Ця зворушлива історія днями трапилася в Казахстані. Жителі міста Алмати побачили, як пес впав у річку і ледве тримається, аби його не знесло потоком. Вибратися самому у чотирилапого не було жодного шансу. Тому рятувати собаку почали люди. Один з хлопців спустився до собаки прямо у воду, а інші, схопившись руками, утворили живий ланцюг. Завдяки спільним зусиллям пса вдалося врятувати, і відбувся він лише переляком.